Коли вона всходить, вона все зелено, вся зеленого кольору, вона рівномірна. Ви бачите, всі рослини рівномірні, да? Вони мають одинаковий розвиток. От примордіальні листочки, і далі починається перша пара трійчатих листків. Майже, от, ну, якщо говорити, ну, 90% немає, але відсотків під 90 десь близько до цього рослин мають рівномірний розвиток. Ну, це означає, що вона буде рівномірно формувати, квітувати, формувати боби і потім дозрівати. Тобто немає міжвидової конкуренції. Оце от така має бути соя, ну, в наших господарствах. Мабуть, знають аграрії, коли починається третій трійчатий листочок. Сім'ядольні листочки, от два примордіальних листки, от один і другий. І от починається перший трійчатий листочок. Далі піде, це так звана фаза В1. Далі В2, другий трійчатий, В3, третій трійчатий листочок. От. І далі вже піде там вже, ну, квітування, це фаза R1, ми про це розповідали. Оце така ситуація. Тому необхідно обов'язково передивитися по полям, хто посіяв і хто отримав такі класні сходи. А вам дякую, що ви стали спонсором нашого каналу. І сподіваюся, що це для вас буде досить корисно і ефективно.